Українці можуть залишитися без пенсії. Такою новиною приголомшили в уряді і радять молоді вже зараз почати накопичувати кошти, аби гідно зустріти старість. А що ж робити нинішнім пенсіонерам? Проблему вивчала наша Єлизавета Василь.
Українська старість не радість, принаймні у фінансовому плані. Адже на пенсію, яку виплачує держава після десятиліть виснажливої роботи, не розживешся.
Поїсти, по, та от якщо захворіє людина, то вже, вже тоді, звичайно, караул.
Пенсія має включати не тільки хліб і ковбасу, а якщо хочеться мені купити книжку, дуже, правда ж? Або сходити в кіно.
Тому літнім людям часто доводиться шукати інші джерела доходу.
Я працюю плюс ще. Якщо плата за квартиру, за все там, то пенсії мало.
Допомагає син. А так би я не знаю. От я зараз зайшла, от тисячу гривень потратила на ліки.
І от днями міністр фінансів заявив, за п'ятнадцять-двадцять років нараховувати пенсії може бути ні з чого.
Темпи старіння населення такі, що кількість працюючих буде постійно скорочуватися, а кількість пенсіонерів зростати. Це створює ризик, що на одного працюючого буде кілька пенсіонерів. Саме тому тим, кому зараз сорок років, вже варто думати про пенсійні накопичення.
І справді, українське суспільство невпинно старіє, і не лише тому, що народжуваність низька.
Збільшується ще росте прошарок офіційно працездатного населення, яке не зареєстроване. То зараз, за даними Держкомстату, вона досягає до трьох мільйонів.
Тобто це люди, які офіційно не працюють і у центрі зайнятості на обліку не стоять. Експерти підозрюють, що чимало з таких громадян отримує чорну зарплатню. До того ж мінімум мільйон українців, і це знову ж таки офіційно, поїхали на заробітки за кордон. І податки платять до фондів інших країн. Тож так звана солідарна система, коли податки від працівників розподіляють між тими, хто свій трудовий стаж завершив, більше не працює. І поступово Україна перейде до накопичувальної. Тобто податки не одразу відправлятимуть у пенсійний фонд, а зберігатимуть на індивідуальному рахунку людини. Звучить привабливо, але на практиці безперспективно, твердить економіст.
Централізовано гарантувати оці е, в накопичувальну систему, щоб обов'язково робили внески і вам потім обіцяють, що у вас буде гідна пенсія, це, ну, це, це відверто неправда. Можу впевнено сказати, що не вдасться а, а, щось накопичити і зберегти їх навіть.
Як же тоді заробити собі на гідну старість? Деякі українці міркують над цим запитанням ще з молоду. Потроху відкладають кошти, кладуть на депозит у банк. Достатньо екзотичний, як для нашої країни, метод вже дванадцять років випробовує на собі Ірина. Вона звернулася до страхової компанії і щомісяця частину своїх доходів віддає на майбутню пенсію.
Я почувствовала себя более спокойной и Сама себя зауважала. Наконец-то я начала себе откладывать хоть какие-то деньги. Чем мне нравился договор? Небольшие платежи, э, хороший инвестиционный доход, деньги работают по сложному проценту, индексация.
Ірина каже, що такі внески по кишені практично кожному українцю.
Если человеку тридцать пять лет, достаточно откладывать для того, чтобы создать свою пенсию пять процентов от дохода. Чем старше человек, естественно, больше. Самый минимальный взнос – это десять тысяч гривен в год.
Утім, чи виправдає себе страхова пенсія і що буде за ці кілька десятиліть із компанією, з якою уклали договір? Тож поки нинішні пенсіонери і майбутні можуть розраховувати на допомогу власних дітей та онуків або на власні заощадження. Це якщо є що заощаджувати. Єлизавета Василь, Андрій Мартищенко, ен те ен.